Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Через усю Європу на велосипеді англієць Том Гаррісон приїхав до Львова, аби підтримати українців у час війни. Чоловік проїхав близько 2000 кілометрів, щоб зібрати 5 тисяч фунтів для відбудови Миколаївщини. Подорож здійснив на батьковому велосипеді, якому понад 20 років. Його ж наприкінці мандрівки Том передав волонтерам, які згодом подарують ровера хлопчикові з Харкова. Більше в нашому сюжеті. І у нас зараз технічні проблеми. На жаль, не зможемо показати вам цей сюжет. Подивіться в наступних випусках обов'язково, не пропустіть. Підказують мені, що, очевидно, буде все-таки сюжет. Ні, все-таки не змогли. На жаль, наступного разу обов'язково перегляньте. Поки що це всі новини. Наступний випуск вже буде за 15 хвилин.
Я наважився на цю поїздку, бо знаю, Україна зараз бореться. Країн, зокрема, підтримку з боку Великої Британії.
And a lot of people are suffering. So I wanted to show.
Йому 47, у минулому поліцейський. Нині працює в охоронній фірмі у рідній Англії. Аби здійснити свій задум, Том взяв відпустку та старенький батьків велосипед і подався у мандри. Проїхав близько 2000 кілометрів Європою через Нідерланди, Німеччину та Польщу. Зупинявся в недорогих готелях та в українців, які мешкають за кордоном. Каже, найбільшим викликом стали погодні умови.
First was when I left my home and into Holland, it was very wet.
Коли я виїхав з дому і потрапив у Нідерланди, то було дуже мокро. Почалися зливи, грози та град. Було важко.
We had torrential rain, thunderstorms and hail as well, which made cycling quite hard.
Потім мені довелося їхати через гори в Німеччині. Було багато пагорбів і, звісно, повені в Польщі. Головну дорогу затопило, і мені довелося повернутись на 20 кілометрів назад і залишитися у місті.
Then I had to cycle in Germany through the Harz Mountains.
Впродовж мандрівки Том збирав кошти для громадської організації «Об'єднаний гуманітарний фонд», який працює з початку повномасштабної війни і допомагає військовим та цивільним. Зокрема, зібрані Томом кошти скерують на відбудову Миколаївщини, а саме житлових багатоповерхових будинків.
Ми взялися за відбудову багатоквартирних будинків з тяжкими руйнуваннями, не косметичний ремонт. І тут певна складність того, що треба спочатку провести інженерні роботи, а вже після того зрозуміти, чи можна взагалі такий будинок відбудовувати. Зараз ми вже знаходимося на фінальній стадії здачі трьох об'єктів.
Станом на зараз Том зібрав трішки більше 4 тисяч фунтів, це близько 200 тисяч гривень. Втім, має на меті зібрати 5. Каже, спершу до збору коштів долучав рідних, друзів, колег, а потім створив у соцмережах пости, і з часом все більше людей почало донатити. Окрім збору коштів, у Тома ще одна важлива місія. Батьків велосипед він вирішив передати комусь, хто його потребує.
Я вирішив пожертвувати свій велосипед, тому що думав, що він стане комусь у нагоді тут.
I decided to donate my bicycle because I thought it would be useful for someone here.
І ця людина зможе дати йому друге дихання.
Велосипед Тома отримає хлопчик з Харкова, який разом з батьками покинув рідне місто через війну і нині мешкає у Києві. Доставити велосипед до столиці взялася благодійна організація, яка з початку Великої війни допомогла тисячам сімей, що опинилися без даху над головою.
Для них це має бути така підтримка, що дійсно от світ про них не забув, що світ допомагає, і ми продовжуємо якось боротися за нашу перемогу. Ось тому ми цей велосипед так само будемо доставляти далі в Київ. Ось і там він знайде свого власника.
Том каже, на цьому його допомога Україні не закінчиться. По поверненню додому він планує і надалі збирати кошти на закупівлю гуманітарної допомоги і особисто доставляти її в Україну. А наразі, щоб допомогти Тому дозбирати на відбудову будинків у Миколаєві, необхідно перейти за QR-кодом, що на екрані. Чим швидше кошти будуть зібрані, тим швидше люди зможуть повернутися в свої домівки. Оксана Ясницька, Володимир Ролюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.